Які думки заважають мати бажаний дохід? Чому постійно не вистачає грошей? На що варто звернути увагу, щоб дохід збільшився? Як правильно поводитись з грошима? Чому роблю багато, а отримую мало? Ключ до грошей – це спеціалізована фінансова колода метафоричних карт, що дає відповіді саме на такі питання. Вона символізує відносини з грошима в реальності і в житті мрії. Призначена для роботи над фінансовими цілями, особистісного зростання, виявлення обмежуючих переконань і отримання додаткового ресурсу. В наборі шістдесят шість карт, намальованих аквареллю, інструкція, стильна коробка на магніті. Колода «Ключ до грошей» має місію показати, що ключ до ваших грошей всередині вас, а упередження, що заважають фінансовому зростанню, можна замінити на нові знання про себе, які приведуть до успіху.